Делегація глав і представників українських церков та релігійних організацій повертається з Брюсселя. Нагадаємо, там вони зустрічалися з очільниками Європарламенту, членами європейських інституцій та експертами Є С. Під час зустрічей говорили про європерспективу України, питання міжрелігійного діалогу та релігійної свободи.
Дорога наша до Європи – це є дорога розвитку і утвердження демократії в українському суспільстві.
Глава О Г К Ц Блаженніший Святослав вирушив із Брюсселю до Братислави. У столиці Словаччини розпочалась Генеральна асамблея Ради єпископських конференцій Європи. У ній беруть участь глави католицьких єпископатів Європи. У суботу, п'ятого жовтня, глава О Г К Ц очолить літургію у візантійському обряді в кафедральному храмі Братислави. Італійська молодь вважає папу Франциска маестро спілкування з людьми. Під час опитування вісімдесят відсотків молоді заявили, що понтифік симпатичний, близький до людей і турботливий, а слова папи є переконливими і промовляють до людських сердець. Молоді подобається, що папа сучасний, він користується мобільним телефоном і може запросто зателефонувати до тих, хто надсилає йому листи. У Києві відбувся перший християнський кінофестиваль «Світло». Його учасниками були режисери з України, Росії, Білорусі та С Ш А. Гран-прі отримав фільм про митрополита Андрея Шептицького. Його зняв український режисер Олесь Янчук.
Багато хто з людей, на жаль, мало знають про цю особу. І якраз це я кажу так, як мені казали глядачі. І багато людей просто казали, що вони відкрили для себе оцю постать. І, і більше того, вони сказали, що ми тепер хочемо ще більше довідатись про митрополита Андрея Шептицького. Це було дуже приємно. А фільм, я думаю, так, він збудований, власне, ну, на, на долях людських, не тільки митрополита, а і його оточення, і взагалі, і, власне, тієї епохи.
У Києві відкрили виставку, приурочену до сторіччя відтоді, як митрополит Андрей Шептицький передав Національний музей у Львові в дар українському народу. Експозицію можна побачити в музеї «Духовні скарби» на вулиці Десятинній, дванадцять. Розширений сюжет про виставку дивіться завтра на сайті Живого Т Б та наших сторінках у соцмережах.
У Львові відзначили переможців третього всеукраїнського конкурсу «Репортери надії в Україні», організатором якого є Інститут екуменічних студій Українського католицького університету. Автори, що посіли перші місця у кожній з номінацій, отримали сертифікати на суму три тисячі гривень та статуетки. Другі та треті місця отримали призи, а всі фіналісти відзначені дипломами. Конкурс започаткований у травні дві тисячі дев'ятого року і проведений втретє.
У Франції вже вісім років поспіль реалізовується такий конкурс. Директор Інституту екуменічних студій втілив цю ідею в життя, тобто реалізував її за прикладом французького проекту. Цьогоріч родзинкою є спеціальні відзнаки, цілі програми, цілі от фільми. І ми не могли їх відзначити як, як суто сюжет, як суто репортаж, тобто, бо це є така вже глобальніша журналістська праця.
Конкурсний матеріал, який цьогоріч складав понад вісімсот робіт, було оцінено тричі та відібрано сорок два фінальні матеріали, дванадцять у номінації «Суспільство» та по десять у номінаціях «Економіка, культура та релігія». Фінальні роботи оцінювало експертне журі.
Хоча б одна людина, яка змінила своє життя або щось у своєму житті завдяки матеріалу журналістському, чи йдеться про релігію, чи йдеться про матеріали, які стосуються суспільних проблем, економічних проблем, будь-яких інших, то значить тоді цей матеріал був корисним. Людина, журналіст виконала свою місію. Конкурс наштовхує на те, щоб люди творили для інших.
Засоби масової інформації покликані не лише представляти важливі питання, а й давати на них конкретні відповіді і пропонувати шляхи вирішення проблем та спонукати людей до дії. Це і є основний критерій, зміст та мета цього конкурсу.
Дякую вам за ці дійсно обнадійливі, будуючі, натхнені матеріали, які, я думаю, збудували не одну тисячу читачів, глядачів і слухачів в Україні.
Львів, телестудія «Апостол» спеціально для Живого ТБ.
Духовною знахідкою для священників, богословів та семінаристів стала нова книга видавництва «Апостол», презентація якої відбулася другого жовтня у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа Української греко-католицької церкви.
У цій книзі блаженної пам'яті владика Іван Лявинець ділиться своїм пережиттям священства, тим, як він жив ним. Тому ми хочемо презентувати її найперше в духовних семінаріях України, щоб ті, хто вже вчаться, хто відчув це покликання, вони так само мали цю свідомість, куди йдуть, за ким йдуть і до якого служіння покликав їх Господь, що вони мають бути слугами Христовими, слугами людей, слугами церкви.
Оскільки духовне життя займає центральне місце у формуванні майбутніх душпастирів, то вони потребують настанов та орієнтирів для глибшого розуміння свого покликання.
Для семінарії є важливим і цікавим всі ті проекти, котрі в дуже живий спосіб показують, що живим священником можна бути, священником святим можна бути. І от коли ми сьогодні побачили книгу, котра роздуми владики Івана, і ми справді як настоятелі, як ректорат семінарії були дуже раді, що маємо можливість і показати семінаристам, з другого боку, підкріпити їхнє духовне зростання.
У рамках презентації брати-семінаристи мали змогу переглянути відео про життя та служіння автора книги «З кайданами на руках» владики Івана Лявинця, а також ознайомитися з діяльністю об'єднання «Апостол» та іншими їхніми виданнями, які покликані допомогти зростати у духовному житті та служінні.
Тут я побачив життя ще одної людини, яка, будучи в певній ситуації, коли треба починати щось з нуля, не побоялася, потім бачите, що вона була прикута до ліжка, але вона до кінця свого життя була вірна Богові і йшла до кінця.
Львів, телестудія «Апостол» спеціально для Живого ТБ.